Вправа чотириста сорок. Із двох хуторів, відстань між якими дорівнює три кілометри, вийшли одночасно назустріч одна одній дві хуторянки. Одна з них рухалася зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а друга зі швидкістю чотири кілометри за годину. Якою буде відстань між хуторянками через дві години після початку руху? Не дуже проста задача. В чому ж тут справа? Справа в тому, що відстань між хуторами замала. І якщо рухаються вони зі швидкостями п'ять кілометрів за годину, а інша чотири кілометри за годину, то навіть за одну годину вони наблизяться на дев'ять кілометрів. Ну і це означає, що якщо вони рухаються, то спочатку вони дуже швидко пройдуть відстань між цими хуторами, тобто вони зустрінуться, ну а потім вони розійдуться і потім відстань між ними почне зростати. Щоб легше було зробити цю задачу, я пропоную знайти, наскільки змінюється щогодини відстань між ними. Та відстань між ними спочатку буде зменшуватись, а потім буде збільшуватися, але вона буде змінюватися на деяку величину щогодини. Отже, як знайти, наскільки буде змінюватися, я напишу так, що перша дія, тобто вони, відстань між ними буде змінюватися, перша пройде п'ять кілометрів, треба п'ять, друга пройде чотири за годину, плюс чотири, і це буде дев'ять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо, наскільки змінюється відстань між хуторянками, хуторянками щогодини. Ну що ж, ми кажемо, що щогодини відстань між ними змінюється на дев'ять кілометрів. Ну добре, але за дві години тоді відстань між ними зміниться в два рази більше, не на дев'ять кілометрів, а на вісімнадцять. Пишемо тоді друга дія. дев'ять, що множиться на два, це буде дорівнювати вісімнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це наскільки зміниться, зміниться відстань Між хуторянками за дві години. Ну добре. Виходить, що за дві години відстань між ними поміняється на вісімнадцять кілометрів. Ну, що це означає? Це, наприклад, означає, якщо б між ними було вісімнадцять кілометрів, то вони б тоді зустрілися. Або якщо б вони були в одному місці, то вони б розійшлися і між ними б стала відстань вісімнадцять кілометрів. Але між ними було ще три кілометри. Тобто загальна відстань, вони спочатку зійшлись, пройшли ці три кілометри разом, а потім розійшлись. То це означає, що зараз, щоб знайти відстань між ними, нам треба від цих вісімнадцяти кілометрів відняти три кілометри, що було перед ними, коли вони почали свій рух. Тобто записуємо тоді третя дія. Треба від вісімнадцяти відняти три, і це буде дорівнювати п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це вже в нас буде відстань, відстань між хуторянками, між хуторянками через дві години. Ну що ж, отже, відстань між ними буде п'ятнадцять кілометрів. Записуємо тоді відповідь і записуємо п'ятнадцять кілометрів. Ну що ж, ось така задача, доволі складна. Це задача на добрі логічні міркування, на відносність руху та відносність швидкостей. На цьому вправу завершено.